двадцять четвертого серпня Лозівщина в Орільці святкувала найголовніше державне свято – двадцять четверту річницю Дня Незалежності України. Уся Орілька та представники усіх сільських рад приїхали привітати один одного зі святом, яке святкує кожен, хто гордо себе називає українцем. Першими зі святом Незалежності України громаду вітали керівники Лозівщини.
Щиро вітаю вас з визначним для нашого суспільства святом Днем Незалежності України. Цей день, що є результатом тисячолітньої боротьби українського народу за право мати свою державу, відзначається як найголовніше свято нашої країни. Ця знаменна дата навіки увійшла в історію молодої держави золотою сторінкою її біографії, започаткувала нову епоху в житті нашого народу, законодавчо закріпила його вікові демократичні прагнення до національного відродження, духовної свободи, економічного зростання, культурного піднесення. Від усієї душі зичу вам та вашим рідним міцного здоров'я, щастя, добра, достатку, миру, щедрої долі, подальших перемог у всіх справах і починаннях заради процвітання незалежної України та добробуту її народу. Нехай серця наповнюються гордістю за нашу державу, прагненням до єдності та порозуміння, а ваша плідна праця буде надійною запорукою щасливого майбутнього. Дякую вам.
Добрый день, уважаемая Лозовская громада. Очередной раз на земле Орельки проводится такое прекрасное свято, как День независимости нашей страны, нашей родной Украины. И каждый из вас помнит, наверное, не так давно это случилось, и помнит все, большинство из вас помнит все праздники, которые проходили у нас в районе. Они всегда отражались радостью, искренностью и, конечно, большой надеждой на будущее. Не исключение сегодняшний день. Мы также думаем, что в ближайшее время будет еще наша страна великой, прекрасной и красивой. Я уверен, что следующий праздник хотелось бы все-таки отпраздновать под мирным небом. Это, наверное, самая главная мечта любого гражданина нашей страны. И пусть для этого каждому из нас всегда хватит толерантности, ума и терпения, чтобы уважать друг друга, принимать друг друга такими, какими мы есть, такие, какие Родила нас родная Украина. И я хотел бы, чтобы каждый из вас помнил, насколько молода и прекрасна и красива наша страна, и как нежно надо с ней обращаться. И пусть каждый гражданин помнит, что наш долг – любить свою страну. Это гражданский долг, а человеческий долг – любить и уважать гражданина Украины. И когда мы все это будем делать, у нас будет мир, спокойствие и обязательно красивая и прекрасная жизнь. С праздником всех! Дай Бог, чтобы все это было как можно быстрее и как можно лучше.
Від імені воїнів-земляків, які нині захищають незалежність та суверенність нашої країни на Сході, виступив учасник антитерористичної операції Сергій Мороз.
А ви знаєте, для мене е, сьогодні такий день, я його переживаю, мабуть, ну, як ніколи раніше не переживав. Е, Цей день для мене це не просто День Незалежності. Це День Незалежності, який ми е, виборюємо зараз на сході України. Ми виборюємо його з кров'ю, кров'ю моїх побратимів, кров'ю наших солдат, сльозами матерів, які втратили своїх синів, сльозами наших дружин, яких чоловіки не повернулися, сльозами дітей. І ми, військовослужбовці Збройних сил України, будемо до останнього боротися, щоб на мою рідну Лозівщину не прийшла війна, щоб тут не було вибухів, не було пострілів, не було крові і горя. І тому ми будемо до кінця боротися і захищати, відстоювати нашу рідну землю. Ми обов'язково повернемо Донбас, ми повернемо Крим. Україна буде єдиною, цілісною, могутньою, процвітаючою державою. Слава Україні!
Після чисельних привітань керівники Лозівського району нагороджували видатних людей Лозівщини з метою вшанування та відзначення особистості, яка зробила вагомий внесок у розвиток галузі охорони здоров'я, що сприяло піднесенню авторитету Лозівського району на обласному і державному рівні. Лозівська районна рада вирішила присвоїти звання почесний громадянин Лозівського району Садовничій Тамарі Васильівні, головному державному санітарному лікарю Лозівського району з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого по дві тисячі четвертий роки, заслуженому лікарю України. Також почесні грамоти Лозівського району у святковий вечір були вручені керівникам державних підрозділів, працівникам сільського господарства, співробітникам міліції, працівникам культури та лідерам молодіжного руху. Районне свято, присвячене Дню Незалежності, святкували усі громади Лозівщини, святкували щиро від душі, ще й запрошували до своїх садиб районних голів. Ігор Нестіров та Сергій Красноперов відвідали кожен сільський намет, привітали усіх з Днем Незалежності та скуштували коровай.
До речі, кожна громада на свято привезла власно спечені короваї для участі у конкурсі, і за рішенням незалежного журі найкращими короваями на святі були вироби Новоіванівської сільської ради, Шатівської та найкраще за всіх спекли коровай орільчани, які за перемогу отримали почесний приз з рук голів Лозівської райдержадміністрації та Лозівської районної ради. Нагороди на грудях цього вечора блищали і у фіналістів розіграшу Кубку голови Лозівської райдержадміністрації. Ще до початку свята відбулась фінальна гра, в якій перемогла команда «Лан» село Мечебилове. Цій команді були вручені медалі та перехідний кубок голови Лозівської райдержадміністрації. Нагороди за участь та перемоги у сеансі одночасної гри з майстром спорту України, міжнародним майстром гри у шахи Юрієм Байковським також цього вечора були роздані. Після офіційних заходів районна громада святкувала головне державне свято, куштуючи безкоштовний найсмачніший в районі борщ від голови Лозівської райдержадміністрації. На завершення свята була представлена концертна програма від аматорів сільських будинків культури та районного будинку культури. Ось так район весело відсвяткував черговий рік незалежності України. Рівно на День Незалежності на Лозівщині з'явився ще один громадянин на ім'я Богдан. Матір новонародженого Наталію Гуневич, у якої Богданчик вже третя дитина, до пологового відділення Лозівської центральної районної лікарні прийшли привітати депутат Харківської обласної ради Сергій Зеленський та голова Лозівської райдержадміністрації Сергій Красноперов з подарунками.
Прийшли до вас поздоровити з народженням третьої дитини. От, родилася в День Незалежності, пам'ятна дата.
Еще раз поздравляем вас э, с рождением ребенка, в такую, в такую очень хорошую дату. Поэтому третий ребенок это, это хорошо.
Да, это счастье. Спасибо, что пришли.
Це, безумовно, радість в сім'ї. Тим паче, що в цей день, День Незалежності України, буде рости героєм, козаком. Ми, да, ми в свою чергу будемо курірувати вашу сім'ю, тому що держава на сьогоднішній день турбується про підростаюче покоління, нам потрібні патріоти України. А в такий день родившись, безумовно, він буде патріотом.
Дякую вам. До побачення.
Дякую, до побачення.
У пологовому відділенні Богданчик єдиний народжений в день державного свята, але у сусідніх палатах ще є породіллі, які безмежно щасливі, що Господь подарував діток. Як запевнили акушери Центральної районної лікарні, пологове відділення постійно дбає про майбутніх мамусь. Для цього є всі умови, сучасне обладнання, професійне медичне спостереження та, головне, любов до маленьких діток, які перший ковток повітря роблять на рідній лозівській землі. Минулої п'ятниці в районному будинку культури відбулась традиційна педагогічна конференція. Всерайонні збори освітян Лозівщини були присвячені підсумкам минулого навчального року та на них були окреслені плани на цей дві тисячі п'ятнадцятий шістнадцятий навчальний рік. Перед початком роботи конференції педагогічну спільноту та усіх причетних, хто протягом минулого навчального року та під час канікул дбали про заклади освіти, вітали керівники району.
Я хочу в первую очередь высловить слова благодарности от всей Лозовской громады, от районного совета, от депутатов за ваш труд, который всегда был один из самых важных, всегда был один из самых ответственных. Но в наше время, в условиях и экономики, и политики, и социальных проблем, становится, наверное, ну, самым главным. Я, безусловно, отдаю дань уважения всем, кто трудится на этом поприще и воспитывает наших детей. Вы несете совместную нагрузку со всеми родителями. Иногда вы в душах наших деток занимаете, наверное, большую часть. И они смотрят и берут от вас, смотрят на вас и берут самое лучшее, что есть, что дала вам природа, что имеете вы и чем вы делитесь. Я думаю, что те времена, которые вот сейчас нагнетаются, они уйдут очень быстро. Будет все в порядке, будет нормальное финансирование. Во всяком случае, хочется, чтобы так было. И вы будете трудиться в полном, полную силу, не оборачиваясь на те проблемы, которые мешают, наверное, все-таки не только жить, но и давать самое полезное и лучшее нашим детям. Поэтому вся громада смотрит на вас с глубоким уважением и с благодарностью. Но при всем при этом у меня есть к вам огромная просьба.
У нас всегда от недостатка, наверное, от бедности пытаются позвать такой прекрасный коллектив учителей в политику. Не ходите туда. Ваше предназначение, предначертание, ваш Божий дар даден вам для того, чтобы вы делили его с детьми. А детям в политике делать нечего. Поэтому я думаю, что всегда, при любом политическом раскладе, при любой ситуации, учитель будет всегда выше и будет там, где есть добро, где есть то, чего всегда хочет любой родитель своему ребенку. Уют, тепло и благополучие. А если вы это даете, а у наш отряд лозовских учителей всегда был на высоком уровне и всегда подбирался не каким-то естественным отбором, а тем природным образом, когда на эту, в эту профессию идут люди с призванием. И вы все таковы. И за это нам, из-за этого нам всем хорошо. Мы победим обязательно, глядя на наших детей, все экономические проблемы, когда они будут смеяться, радоваться и приходить со школы счастливые и улыбчивые. С праздником вас! Особо еще раз благодарность. И дай Бог, чтобы каждый из вас получил ту оценку, я имею в виду душевную, от тех деток, которых вы воспитываете положительным образом, в полном объеме. Спасибо вам и дай Бог, чтобы все у вас получилось.
Привітання від імені Лозівської районної державної адміністрації. Ну, можу сказати те, що дещо нова людина в районі, але при об'їзді наших навчальних закладів і дошкільних, і загальноосвітніх, буду відвертий, я дуже, був дуже приємно вражений тим рівнем підготовки, при тому, що зараз не найкращі часи, і тому дякую вам щиро, повторюся, від імені районної державної адміністрації, особисто голови, за вашу наполегливу працю, за ваші організаційні здібності, за те, що ви змогли об'єднати біля себе весь актив сільських селищних рад. І, користуючись нагодою, не можу не подякувати тих меценатів, людей з щирим серцем, які надають допомогу батькам. І, повторюсь, перш за все вам, працівники освіти. Дай Бог вам мирного неба, дай Бог вам гарного настрою від вашої праці і впевнений, що кращі часи попереду. Зі святом!
Після вітальних промов Ігор Нестеров та Андрій Шевченко грамотами вітали найкращих працівників районної освіти за підсумками минулого навчального року. Нагороди за кращу підготовку загальноосвітніх навчальних закладів до навчального року отримав Краснопавлівський багатопрофільний ліцей за третє місце. За друге місце було нагороджено Катеринівську загальноосвітню школу і цьогоріч пальму першості за підготовку до нового навчального року було присуджено Садівській загальноосвітній школі. Серед дошкільних навчальних закладів перше місце за дошкільним підрозділом Краснопавлівського навчально-виховного комплексу, друге місце у Миколаївського ен ве ка і третє місце здобув Катеринівський дошкільний навчальний заклад. Щодо майбутньої роботи, яка розпочнеться з першого вересня, по-перше, районна освіта приділятиме більше уваги патріотичному вихованню учнів. Від самого початку нового навчального року випускні класи готуватимуть до майбутнього зовнішнього незалежного оцінювання, адже, як показала практика, цьогорічне оцінювання по Харківщині має гірші результати, ніж попередні зе ен о. В районі найкращі результати по зе ен о має Краснопавлівський багатопрофільний ліцей, Смирнівський ен ве ка та Орільська загальноосвітня школа. Районні освітяни за дев'ять місяців плідно працюватимуть в напрямку кращих показників державної підсумкової атестації, зе ен о та контрольних робіт педагогів. З доглядом за будівлями шкіл, попри складне фінансове положення, навчальний рік розпочато на належному рівні. За підтримки спонсорів та сільських рад учні прийдуть до охайних класів. Але керівник районної освіти не полишив осторонь питання капітальних поточних ремонтів, збільшення фінансування шкіл для придбання інвентарю та обладнання, забезпечення науково-методичною літературою та періодичними виданнями. Проблем в освіті багато і з усіма будуть працювати. Робота педагогів тим і цінна, що важка праця над створенням майбутньої людини із малої дитини будує розумну, талановиту громадськість України.